Всім привіт! Що я маю? Маю в роботі фару від Спринтера 907. Вони йдуть всі на галогенові оптики в основному. Отака от фара. Що я зробив? Опа. Апгрейд. Отак от получилось у мене фари. Зробив повністю антихром. Поставив лінзу Ю2, плюс модуль дальнього світла. Виглядає дуже ефектно. Фари на білій машині взагалі просто бомба. Так, ну, як завжди, демонстрація: ближнє світло і дальнє. Всім гарного дня!